То можна оці вазонки перчика вдома тримати оце?
А чого не можна в хаті?
Воно таке буде, як вазонок, так?
Ну да. Ну його гіркий.
А це солодкий чи то такий? А, це те, то як він стручковий, так? Бо в мене котики вони наїдяться, правда?
Ну він гіркий очі.
Дуже гіркий. А яка ціна за такий один вазонок?
50 дерев.
50 гривень. Чи вищий може кущом розростися, чи вже буде так?
Ні, він е, в ширину просто буде йти.
А, буде в ширину. І що він взимку буде тако стояти?
Так. Ну, в хаті просто пересадите, більше горщик посадите, воно розростеться гарно більше.
Цілу зиму? А ви ще будете на днях? Бо я хочу мамі показати, щоб, щоб вона глянула, може, і ще їй візьму, прибіжу.
Ну, ну. І вона це буде червона перед.
Але він стручкий, стручковий, гіркий, правильно?
Так, так.
Угу.
Кисла.
Я просто не знаю, в мене котики вдома. Щоб вони не наїлися, вони так їдять вазонки страшне.
Та вони не будуть зразу.
А вони попробують і не будуть, так?
У мене теж хочуть.
Можливо. Та ваші не їдять, так?